Як проходить наша прогулянка? Ось тут новий повідець у неї, шлейка. Так от ідемо. Буває, я її веду, буває, вона мене веде кудись. Ходить. Треться об мене. І об все, що бачить, да? <laughs> І об камеру треба потертися, да? Помітити, що це твоє. Да? Кіцюнь. Бета. Кс-кс-кс. На, пс-пс-пс-пс. Іди сюди. О. Бета. Кс-кс-кс. О. Кіт другий прийшов. Бета! Ні! Фух. Корисна штука.